Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного раночку. А у нас перший сніг, да, каштанчик? Да, каштанчик? Сніжок. Ух ти, побіг. Ідемо відкривати наших курочок. А тут снігу, снігу тьма. Вчора ж було з вечора тепленько, йшов дощик невеличкий, а на ранок вже дивіться, як засніжило. На вулиці сніг, зима, а в нас в хаті весна, лупляться курчатка. Ось така перша зимова казка, але це ненадовго, тому що стоїть плюс. Зараз вийдуть кури, і оця вся зимова казка у нас просто, просто розтане під ногами. Так, треба закрити фіртку, бо кури зараз шмигнуть на вулицю. Де там наші дівчата і хлопці? От так. Прошу. Щось не те, да? Щось ми не знаємо, куди бігти. Боїмося трохи снігу чи ні? Мінорка взагалі думає, куди ми йдемо, чого ми сюди вийшли на той сніг. Цесаркам то однаково. Але дивіться, <laughs> як вони бокують на бік, на бік, на бік. Ой, щось не то. А чого ми стали? Чому ми не продовжуємо свій шлях? Перелітають. Там ще знайшли під деревом клаптик землі, де немає снігу. Прийшла зима, дівчата. Де ваші валянки? До хліва вчора заходили, ще була осінь, а з хліва вийшли вже все. Зима. Так, з тієї каструлі забув вилити вчорашню водичку. Оп. Треба принести свіженьку.
Ось такі ранкові у нас процедури зимові. Да, красунька? Не хочуть вони виходити з хліва, не мають вони величезного бажання, але ніхто їх питати не буде, тому що треба бігти поратися, давати їсти, пити. Каштанчик. Каштанчик гонить курей, які вийшли на ту сторону. Вредняк. Напишіть в коментарях, чи ви вже також з першим снігом і яка погода у вас. Ну, а я побіг мішати кашу, наливати воду і будемо далі поратися. На вулиці плюс, не прохолодно, але все дуже гарно засипано снігом. На жаль, він розмокне і нічого гарного з цього не буде. Але перший сніг уже є. Рановато, тому що ніколи в нас в листопаді не було снігу, відколи я себе пам'ятаю, як живу тут, в цій місцевості, в Дніпропетровській області. А це вже з снігом. Хоча хочеться, щоб осінь була до Нового року. Після Нового року там був тиждень зими, а потім знов почалася весна. Взагалі було б класно. Але у природи свої плани. І під мене з моїми курчатами підлаштовуватись точно ніхто не буде. Так, пішли, каштанчик, поратися. Каштанчик, не ганяй курей. У мене тут, як завжди, запарено два відра каші. Відро таке повне, що не можна йому нічого зробити. Перекидаю в величезний тазик. Потім все вимішую, додаючи там ще різних інгредієнтів. Так, тут у нас трішки гречки, трішки вівсяних пластівців, горох, мелене зерно, трішки цільного зерна для того, щоб вони вчилися краще його їсти. Люцерна в гранулах, трішечки додаю сухого жому для того, щоб вони навчилися його також в подальшому їсти.
Оце все вимішую дружненько, додаю сюди ще висівки. Можете додавати сірку, в кого кури ще линяють, скубуть один одного. Можете додавати рибне борошно, можете додавати м'ясо-кісткове борошно, щоб було більше білка і кури краще ваші перелиняли і почали нестися. Не забуваємо про підкормку дріжджами. Можемо додавати кормовий або столовий буряк, варену картоплю або очистки з картоплі і таким годувати нашу птицю. І вони з величезним задоволенням це все, до речі, їдять. Ну і так як в нас на світ з'являються ціпки, я вам казав, що шкарлупу ми не викидаємо, беремо її ось так добренько, подрібнюємо. Я її не пережарюю, не пересмажую, так як кажуть, це потрібно робити. Кури яйця їсти не будуть після того, як вони оцю скарлупу з'їдять в кормові. Потім вони по гніздах бігати не будуть і не будуть вони потім виїдати яйця, які вони будуть зносити. Так що за це можете не боятися. Зараз це все вимішаю і підемо годувати наших курочок. Ну і все. Наші курочки їдять. Курочки, півники, цесарочки. Ось така волога мішаночка заходить їм на ура. Індики, індички. Індики на каші взагалі ростуть суперово. Та й взагалі вся птиця, я думаю, виглядає гарно. Ось який красень, величезний вже виріс. Так що ось такі справи, дорогі друзі. Перший сніжок, ранкова управка, але іще тепло. Всі наїлися, напилися, бігати ніхто не хоче, тому що всі шарахаються снігу. Але нічого не зробиш, скоро зима.
Всім бажаю гарного, мирного, спокійного дня, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Здоров'я вам, рідним, близьким, вашим тваринкам, птахам і всього самого найкращого. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і слідкуйте за нашим каналчиком далі. Красуньки і красунчики. Потім сніг оцей розтає, під ногами хляпа, вони всі брудні. Сніг, коли він білий лежить, звичайно, гарно, а коли воно все отак в такому хаосі перетворюється в болото і отаку хляпанину, то тоді воно зовсім не айс. Але що маємо, те маємо.